Всім привіт! Це друге відео наше із Закарпаття взимку. Ми приїхали на кілька днів, нашу відпустку на Закарпаття. І от попереднє відео наше було про аквапарк Карпатія в місті Мукачево, а сьогодні ми приїхали в комплекс Золота Гора, який знаходиться під Ужгородом. Ми тут були рівно два роки тому на моє день народження. Тоді нам тут дуже сподобалося. Ми зняли про це чудове відео. І от ми вирішили, оскільки ми знову в Ужгороді, знову взимку, ми вирішили приїхати ще раз в Золоту Гору, щоб відвідати ось таких чудових оленів. Ми їх ледве знайшли, чесно кажучи. Ми обійшли всю територію. І, як виявилось, тут почалася якась нова будова, і оленів зігнали буквально ось в таке невеличке, на такий невеличкий вольєр. Вони раніше могли ходити аж там. Ми їх довго шукали, бо думали, що їх взагалі тут немає. Ось олень стоїть разом зі мною, <laughs> записує відео. До речі, вони щось якісь такі лякливі і не зразу до нас хотіли підійти. Але менше з тим, про все по порядку. Сьогодні ми хочемо тут відпочити в термальному комплексі, який нам тоді дуже сподобався. Але нюанс полягав в чому? Виявляється, в цьому термальному комплексі сауни працюють лише п'ятниця, субота, неділя. Саме через це ми перенесли наш візит сюди із середи на п'ятницю і трішки поміняли все, що в нас було заплановано. Ну, якось так е, дивно, оскільки якби я, от, наприклад, забронювала в будні дні собі тут готель і хотіла відвідати термали, то виявилося б, що в сауни я б не попала. Про це ніде на сайті не пише, це ми дізналися взагалі по телефону, коли задзвонили. Добре, про все по порядку. Почнемо з того, що ми ось покажемо вам територію трішки і підемо купатися в термали на свою травичку, бо я так тобі не дала. Ні, не хочеш уже. А наступні наші відео будуть із міста Берегово та із села Велятино. В Берегово ми хочемо відвідати комплекс «Жайворонок», обов'язково подивіться наступне відео, а потім ми хочемо поїхати в село Велятино і відвідати комплекс «Теплі води», в якому ми вже досить давно були. Ну що ж, ходімо дивитися все по порядку. Ти все-таки будеш їсти свою травичку? Ось така тут величезна територія із спорткомплексом. Тут часто приїжджають спортивні команди. Попереднього разу, як ми були, були якраз змагання з художньої гімнастики, було дуже багато дівчаток з тренерами. А ось тут, власне, термальний комплекс. Тут є де прогулятися по території, дуже зелено, гарно. І головне, є багато тваринок, що буде дітям дуже цікаво. Ми тільки прийшли до них, і вони відразу до нас прибігли. Привіт, чубатенькі! Але ви гарні.
Я вас боюся.
Немає нічого, у вас є травичка.
<laughs> Бачимо, будова тут іде повним ходом. Чесно кажучи, раніше тут олені бігали. Де вони зараз? Угу. Нарешті ми побачили оленів. Он вони стоять, дивляться на нас. Боже, я вже думала, їх нема. Красунчики, ми їх знайшли. Ходіть їсти травичку. Іди на, іди, маленький. Ні, бояться. Раніше підходили.
Мама їх
Дуже лякливі. Міленка, ти лиш підняла руку і він перелякався. О, молодець. Так, ми вам вже показали майже всю територію, будову, оленів. А це ми прийшли ось до такого міні-тактильного зоопарку, який тут є, з різними свійськими птахами і тваринами. Гуси є, овечки і є тут павичі, те, що діти найбільше люблять.
Відкривайся. А як не відкривається?
Трішки прогулялись по території, тепер можна йти на цілий день в комплекс купатися і відпочивати. А це ось з вулиці видно всередину вуличний басейн, люди вже купаються. Зараз і ми оплатимо і підемо відпочивати. Так, отже, тут вода цілюща термальна. Сауни працюють з дванадцятої в п'ятницю і з восьмої в суботу-неділю. Ось такі тарифи. Необмежений вісімсот і є сімейний тисяча сімсот. Тут роздягалочки, відразу шафки є. В кожного на бейджику є ключик з номером шафки. Так, ось так виглядає комплекс критий з термальними басейнами в Золотій горі. Це от основний їхній басейн плавальний. Тут температура має бути, здається, двадцять шість двадцять дев'ять градусів. Он там, ближче я зараз підійду, мало би бути джакузі. Ось це джакузі мало би бути з температурою води тридцять п'ять тридцять сім градусів, але чомусь воно сьогодні не працює. Так, тут, отже, у нас раз, два, три, чотири сауни і доріжка Кнейпа. О дванадцятій годині воно все відкривається. Дивись, назву не змінили. Як була руська сауна, так і лишилась. Я чомусь думала, що змінять, типу фінська чи щось таке. Так, тут у нас доріжка Кнейпа.
Люблю доріжку Кнейпа. І що у нас? Всі працюють сауни. Турецька парна, евкаліптова парна, диванчики, арома сауна. Я взяла рушничок, бо мені писали в коментарях, що я без рушничка заходжу в сауну, а так не можна. Це, до речі, під попереднім відео про золоту, відео про Золоту гору мені таке писали. Значить, це у нас арома сауна, і тут діти кажуть, що їм пахне м'ятою. Правда? Як цукерочками м'ятними. Яка тут температура, зараз глянемо. Температура п'ятдесят градусів. Ну, така дуже-дуже комфортна, тепленько, гарненько. Щодо рушників. От сіла на свій рушник і згадала. Ми взагалі йшли сюди з тим, що тут нам дадуть і рушники, і халати, тому що щось так ми собі пригадали двохрічної давності, що нам давали тут і рушник, і халат. Але виявилось, що за рушник зараз потрібно внести оплату п'ятдесят гривень оренда, за халат сто гривень оренда. Тому ми вернулись в машину і взяли свої рушники поки що. Можливо, пізніше візьмемо халат в оренду, будемо бачити, наскільки комфортно без халату зараз. Здається, евкаліптова парна і два роки тому була зачинена. Я щось не пам'ятаю, чи ми в неї тоді змогли потрапити, чи ні. Так, турецька парна. О, тут дійсно дуже-дуже багато пари. Справжня парна. Ну, тобто це хамам. Турецький хамам. Нічого не бачу в тумані. Щоб полити водичкою, є щось десь? <laughs> Нічогісінько не бачу. І навіть не знаю, чи ми тут самі, чи ще хтось є. Настільки багато пари. Ні, виявляється, ми тут самі. Я не бачу краника такого, щоб полити собі камінчик, щоб можна було прилягти. Ну тут з рушником не зайдеш, бо рушник буде геть мокрий. Тут треба поливати камінчик і лягати відпочивати. Ой, який гарячий, гарно. Вже так розігрілись гарно сауни. Помітно, що в саунах реновації не було за ці роки. Навіть ось тут в хамамі видно, що там плиточка де відпала, там просто замазали, як правильно називається, я не будівельник, тому не знаю. Ну, тобто плиточку не поклали замість тієї, що відпала. Матір Божа, тут так холодно, така холодна вода. Ай-яй-яй, <laughs> не можу витримати. О, тут тепленько, я зараз відігріюсь. Так, доріжечки Кнейпа. Холодна, гаряча, холодна, гаряча. Знову ж таки, видно, давно ремонтик не робився. Трошки застаріли і потребує ремонту. Але це дуже-дуже корисна процедура. До речі, ванночки, це не ванночки, доріжка Кнейпа є в Косино, дуже гарна. На жаль, ми цього разу не поїдемо в Косино, хоча я дуже би хотіла побувати там взимку. Але ми подивились на сайті, та сама ціна, що влітку, але по факту за ту саму ціну, за ту саму вартість відвідування ти отримаєш буквально декілька термальних басейнів. Серед них це кран здоров'я з джакузі і смарагдовий басейн. Ну, трошки мало, і дітям було би не цікаво за ту ціну.
Нарешті ми можемо зайти в руську парну. До речі, хочу отак зазначити, можливо, я помилилася. Можливо, ні, напевно, я сто відсотків помилилася, бо все-таки слово «руська» не від слова «російська». А я проводжу паралелі з Київською Руссю. Руська від слова «Русь». Все-таки це ж наше було, Київська Русь. Це вже москалі собі присвоїли, що Русь має якесь відношення до них. Тут багато місця, по-перше. По-друге, тут надзвичайно приємний аромат. Щойно тут налили евкаліптові мас... Ой, перепрошую. Да, треба сісти на рушник, бо знову мені, мене будуть сварити. Тут щойно налили ефірні масла під назвою Тундра. Щось хвойне, дуже-дуже гарний аромат. І сказали, що це з Німеччини привозять сюди ці ефірні масла. Ну, дійсно, аромат надзвичайно класний. І сауна класна. Мені тут подобається. От що, що тут? Ця сауна гарна, арома сауна гарна. Ну, але в римській парній щось не вистачає.
Ніби непогано, але.
Ніби й непогано, та, не вистачає шлангу, який би е, зливав, яким можна злити сидіння, щоб тобі було комфортніше сісти після іншої людини. Не вистачає якогось ремонту, так, щоб до ладу все було. А тут дійсно гарно. До речі, цю сауну дуже важко зняти. Дуже важко. Тут завжди багато людей. Температура близько сімдесят п'ять градусів. Зараз тут. Ну, дуже гаряче. Так, басейн з моєю улюбленою глибиною. Метр двадцять. Ой, після сауни так холодно. Цих двадцять шість двадцять дев'ять градусів. Метр тридцять, ймовірно, не метр двадцять. Ви мене підманули з Міленкою. Гарний цей басейн, великий, плавальний. Супер. Я вмію лише під водою. <laughs> Можу показати.
Ногами сильніше.
Біжимо в термальні басейни на вулиці. Там зараз працює два басейни. Один дуже гарячий зразу на вході, і другий, ну, теж теплий. Я біжу в гарячий. А як тут добре, що тут є вішачки. Яка тут має бути температура? сорок?
тридцять дев'ять.
тридцять дев'ять? тридцять сім, тридцять дев'ять. Ні, ну тут дуже гарно. Ще я зараз пройдусь тут по території, трішки біля цього великого басейну, і подивимось, що тут є, можливо, нового.
І тут є ще аквапарк влітку. Хоча там теж якісь обмеження, він працює в певні години. Дуже гарно ж тут видно весь Ужгород, і тут ввечері має бути дуже красиво, бо буде захід сонечка і буде так гарно видно. Видно місто, вечірнє. Так, тут ще є літній басейн, тобто тут така зона влітку гарна. Там видно подалі, там видно далі ще є тенісний корт. Тут, в принципі, дуже велика гарна територія. Якщо приїжджати і номер собі брати в готелі, то є де погуляти на цілий день, так як ми і робили два роки тому. Та ми гуляли біля того озера, і все це є в нашому попередньому відео.
Стоїть.
А, це щось нове.
Да, і вона типу летить, ти по кругу собі літаєш.
Басейнчик метр сорок. Типу як хвиля нос. Зрозуміло.
І тут так само стоїть.
Глибокий басейн. Угу. Напевно, він літній. Йдемо в цей басейн великий. Тут температура води тридцять один градус. А яка тут глибина? Ти стоїш на ножках, дитино, так?
М, На носочках, якщо на ноги стану.
О, оце я стала вже на останню сходинку.
Якщо я стану на ноги, буде так.
Угу. Метр тридцять десь приблизно, так, починається. А там далі, каже, ще глибше, правда?
Десь метр сорок.
Цей басейн це тут най-най-най.
А, дивись.
Найкраще. Ці два басейни вуличні. Найбільше, що мені подобається. От комфортна температура тридцять один градус, супер. Великий він і поплавати можна, правда, Міланочка?
Отак.
Ось температура. Так, за Фаренгейтом дев'яносто, за Цельсієм у нас тридцять два практично градуси, правда ж? Великий басейн. Яка десь його довжина? Ой, мені важко сказати. Можливо, я десь на сайті знайду довжину, ширину і напишу знизу, яка довжина, ширина басейну. О, он яка глибина вже. Майже Мілені з головою.
А Мілени скільки?
Метр сорок, Мілени.
Більше.
Скільки ти маєш? Ну що, метр сорок один?
Метр сорок два.
Ну то один сантиметр якраз над водою.
<laughs> Метр сорок п'ять. О, так добре.
Тобі тут подобається, так?
Ага.
О, перебігаю в тепліший басейн. Краще набагато. Ні, ну не скажу, що. Там класно теж тридцять один градус, а тут тридцять дев'ять. Дуже класно. Тут в будній день без саун нема що робити. От у мене таке враження. Ну, хіба на дві години. З саунами най-най-найкраще. Коли ти з одного басейну в інший, а потім побіг ще в сауну, попарився.
Оце найкращий варіант. Тому сюди краще приїжджати в п'ятницю, субота, неділя, коли все працює. Чим погано взимку? Треба заздалегідь продзвонювати на кожен термальний комплекс і запитувати, що є на даний момент. Що працює, що ні.
Угу.
Це так само, як в Деренівську купіль ми хотіли поїхати, але навіть оцей дорогий термальний їхній, ну я не знаю, він називається термальний чи ні, спа-комплекс Ерделі. Сауни працюють з дванадцятої години так само, але під час вимкнень світла сауни потихеньку остивають. Нас так попередили, що вони на генераторі не включають сауни.
Ну, бо вони не працюють.
Неправильно для такого рівня спа-комплексу, оскільки у них відвідування коштує півтори тисячі гривень на день з однієї людини. Це дуже дорого. Це один з найдорожчих, напевно, таких спа-комплексів на Закарпатті, що ми знаходили.
Ну, ні, є які тисячу за годину беруть.
А, дійсно, Верховина Medical Resort. Це там біля готелю Камелот. Точно, тисячу гривень година з людини.
Що, що?
Відвідування спа. Там нема нічого екстраординарного. Так само басейн, сауни, але, але це дуже дорогий готель. І, відповідно, спа в них дуже дороге. Я думаю, це для того, щоб відсіяти, відсіяти лишній контингент, щоб були лише люди, які можуть заплатити ось таку високу ціну за відвідування. Інакше я не розумію, чого так дорого. Тому взимку треба наперед продзвонювати і дізнаватися, що працює і як працює. Навіть от Косино. Я читала на сайті за Косино, що по середах у них профілактика крану здоров'я. Тобто, якщо ти йдеш в середу, ти маєш враховувати, що кран здоров'я не буде працювати. А по четвергах профілактика смарагдового басейну. Ну, це принаймні в цей період. Грудень дві тисячі двадцять четвертого.
Ну, але зато вони і чистять.
Ну так, але літом тоді питання. Профілактики нема взагалі. Вони працюють, прямо у них така круговерть людей, кожен день там дуже багато людей, що в будні, що в вихідні. А взимку от ціна не міняється, але послуги зменшуються. Відразу біля басейнів на вулиці є ось кав'ярня, яка працює з дев'ятої до дев'ятої. Вірніше, це піцерія. Ціна на піцу. Ми взяли собі чотири сири за двісті тридцять гривень і гавайську. До речі, цікаво було би спробувати піцу ранчо. Є тут і хот-доги, ось такі ціни на каву, пиво, напої різні.
Ще не вечір.
З піцерії видно відразу цей басейн гарячий. Ми замовили діткам лимонад. Ну, сітро лимонад. Як тобі, Міленка, на смак? Смачно. Я собі взяла лате. Кавуську. Так хотіла кавуськи. шістдесят гривень ось таке лате коштує тут. Пиво коштує тут нуль п'ять. Стелли вісімдесят гривень алкогольної і сто гривень безалкогольної.
Отака величезна піца. Ух, от яка вона величезна. І наскільки ми пам'ятаємо, піца тут має бути дуже смачна, тому що вона відразу з печі. Це чотири сири, це гавайська, по двісті тридцять гривень. Єдиний такий нюанс, що тут от прибори всі паперові. Ну, можливо, щоб не мити, вони на цьому економлять. Ну і не пластик з іншого боку, а картон, тобто біо, та еко. Ми навіть були в Карпатії, попереднє відео, то там тарілочки були всі, ну, нормальні. Не паперові, не пластикові. Ми зайшли другий раз уже в піцерію тут. І я нарешті хочу спробувати просеко. Воно подається або в такому стакані, де є сто п'ятдесят грам, або трішки більшому, де є триста грам.
Та що тут? Ти мені палець хочеш зламати?
Ну, наче непогане.
Блін.
Я взяла менше, бо не знала, яке. Думаю, чи сподобається мені, чи ні. Так, цього разу ми замовили піцу ранчо. Це якась їхня фірмова піца. Тут і шиночка, і грибочки, і оливки. Вона на томатній основі, а ми попросили на вершковій основі її зробити.
І вообще. А ми попросили?
Так, а це що, томатна? Ні, це вершкова основа.
Я не знаю. Ну все.
І тут сир моцарелла, оце я собі ще згадала. І ковбаски мають бути.
Так.
Щойно вийшли із сауни, і я себе зловила на думці, що чого мені не вистачає. Двох таких речей тут. По-перше, немає льодяного гроту, а дуже б хотілося в льодяному гроті зліпити собі кульку льоду і так себе гарно натерти після сауни. А по-друге, немає кулера з водою прохолодною. От в багатьох готелях, де є спа-зона гарна, там ставлять і кулер з водою для відвідувачів. Тут цього немає і от не вистачає води, свіжої води напитися, от підійти і напитись. Такі дві речі важливі, по-моєму. Як гарно видно нічний Ужгород звідси. Зараз уже шоста вечора. Ми ось вийшли на вулицю, і тут дійсно дуже красиво ввечері, і можна підвести ось такі якісь проміжні наші підсумки по відпочинку в Золотій Горі. В принципі, сюди можна приїжджати на вихідні, коли працюють сауни, і відпочивати. В готелі тут ми не зупинялися, до речі, по тій причині, що нам було б задорого, тому що готель тут коштує в районі чотири-п'ять тисяч на нашу сім'ю за одну добу. А ми в Ужгороді зняли собі апартамент за п'ять з половиною тисяч на три доби, тому це однозначно вигідніше. До речі, в кінці цього відео я вам покажу наші апартаменти, от тому дочекайтеся. І ще такий нюанс, навіть якщо ви тут зняли номер, вам все рівно доведеться заплатити за відвідування цих термальних басейнів, але зі знижкою тридцять відсотків. Ось такі у них умови. Так, хочу показати в Ужгороді наші апартаменти, які ми зняли на три дні. Двокімнатні апартаменти, це вже наші речі ми занесли.
Так, от така кухня відразу невеличка, тут нічого дуже й не треба. Тут відразу ванна кімната з туалетом. І навіть у нас є, є пралочка на ці три дні. Така у нас кухонька маленька, але є все, що потрібне. Це кімнатка для дітей, одна з двох кімнат. Моє дитя вже лежить, навіть не розбиралося. З телевізором. Ось така вона приблизно. Друге моє дитя ходить, ознайомлюється з квартирою. І це ще одна кімнатка. Тут якраз така і зона їдальні є, і велике двохспальне ліжечко, і також є телевізор. Ось такий вид кімнати з іншого боку. На ліжечку вже є рушнички. Дуже приємно, що є і навіть ось набір для чищення зубчиків. Є шампунь, є гель для душу. Ну, не завжди є в апартаментах це. Хотіла показати ужгородську ялинку. Біля річечки, біля пішохідного мосту. Ось така ялиночка. От так, прогулюючись, ми дійшли аж до греко-католицького собору Ужгородського. Пробуючи відкрито. О, відкрито. По чудовому місту Ужгород, в принципі, два роки тому ми гуляли і зняли про це два чудові відео. Ми були тоді і в цьому соборі, були в Ужгородському замку, знайшли більше двадцяти маленьких скульптур, якими славиться це місто. Тому, якщо вам цікаво, можете подивитися мої відео двохрічної давності про місто Ужгород, яке мені тоді надзвичайно сподобалося. Ну а на цьому дякую вам за перегляд, дякую, що залишаєтесь на каналі, що подивились моє друге відео про відпочинок на Закарпатті зимою. Не забудьте подивитись попереднє відео з міста Мукачево і два наступні. І на цій прекрасній ноті я з вами прощаюся. Всім па-па!